26 квітня 1986 року Чорнобильська АЕС раптово потрапила до списку найбільш відомих підприємств у світі. Причина тому – наймасштабніша катастрофа на ядерному об'єкті. Окрім відомих усьому світові подробиць катастрофи, існували ще й такі, про які мало хто задумувався. Аварія на ЧАЕС зруйнувала інфраструктуру, яка забезпечувала проживання працівників станції. Населені пункти було евакуйовано, а персонал ЧАЕС, ліквідатори були змушені їздити на роботу здалеку. У зв'язку з цим було введено вахтовий метод роботи. Для цього в умовах високого радіаційного забруднення було організовано унікальну логістичну схему, яка включала зміни, вахти, постійні ротації персоналу на БТРах та екранованих автобусах, а разом з тим і імпровізовані поселення, як от дитячий табір «Казковий» та селище «Зелений мис». Усього цей перший історичний вахтовий метод тривав близько 2 років. Перед вами оригінальний документ, який поклав початок вахтового режиму у 1986 році. Отже, уся станція була переведена на вахти. Тисячі співробітників ЧАЕС пройшли крізь такий метод роботи. Він завершився у 1988 році. З того часу і понад 30 років персонал доставляв на ЧАЕС електропотяг. Кожен день у декілька підходів працівники станції долали 40 хвилин залізницею, яка везла їх через територію Білорусі з міста енергетиків Славутича на майданчик ЧАЕС. Війна, яку розпочала Російська Федерація, знову вписала ЧАЕС в історію. У перший же день повномасштабного вторгнення ЧАЕС було захоплено окупантами, а звичні шляхи доступу до станції зруйновано. У 2022 році ЧАЕС змушена повертатися до вахтового режиму роботи. Адміністрація станції та відповідальні підрозділи мусили по-новому налагоджувати логістику, перевезення персоналу та облаштовувати місця для міжзмінного відпочинку.
Мы столкнулись с этой ситуацией, естественно, команда администрации работали здесь. Ну, все прекрасно видели, что в этом офисе, которые находились с утра до вечера, постоянно, ну, были переговоры, шли постоянно взаимосвязь со станцией, постоянно с поставщиками, постоянно как это все проехать там или доставить.
Коли ми зіштовхнулися з цією ситуацією, команда адміністрації ЧАЕС безупину працювала у офісі зранку до ночі. Постійно проводилися переговори з постачальниками, підтримувався зв'язок з промисловим майданчиком. Все це для того, щоб вирішити питання проїзду та доставки персоналу на роботу.
Железная дорога, все, Беларусь, ну, мы понимаем, что с Беларусью у нас теперь надолго, наверное, отношения не сходятся, и неизвестно, как это будет.
Варіант залізниці був неробочим. Залізнична колія йшла через територію Білорусі, і жодні відносини з цією країною ще довго не складуться.
И только один выход у нас ехать через Вышгород, ну, Новые Петровцы, Старые Петровцы, тем более потом те дороги, Были через Котюжанку были мосты взорваны, через речку Ирпень были взорваны, мосты через Уж были взорваны.
І взагалі невідомо, як усе буде, тому єдиний вихід – це їхати через Вишгород, Нові і Старі Петрівці. Крім того, було знищено мости через Котюжанку, через річку Ірпінь, річку Уж. Ситуація була дуже складною.
Очень все было сложно.
Добре, що Київська військова адміністрація так швидко налагодила відповідні переправи.
Это хорошо, что военная, Киевская военная администрация, они так быстро наладили эти мосты.
Начальника транспортного цеху ЧАЕС Сергія Здоренко ми відправляли у розвідку, щоб він проїхав цими маршрутами і сам подивився, чи можемо ми доставляти людей нашими автобусами.
Начальник цеха транспортного Здоренко Сергей Владимирович, его посылали как бы на, будем говорить, на разведку, чтобы он проехал по всем этим дорогам и сам лично посмотрел, сможем ли мы доставить людей нашими автобусами.
У результаті ми вийшли на цей ритм, ці графіки, якими ми керуємося.
И мы вышли на вот этот ритм, на эти графики, которые сейчас.
З 1 липня ми перейшли, скажімо так, до нормальної роботи.
И вот мы с 1 июля, в принципе, приступили, будем говорить, к нормальной работе.
За нормальних умов працівники станції споживають декілька тонн продуктів на день. На момент звільнення промислового майданчика ЧАЕС від окупантів запас продуктів у складах майже закінчився. Відтак постала гостра потреба налагоджувати повноцінну та оперативну доставку продуктів, щоб прогодувати працівників станції.
Наверное, было самое тяжелое, это именно вот это перейти сразу на поставщиков, потому что мы не знали, потому что связи с ними не было.
Мабуть, найскладнішим було відновити спілкування з постачальниками продуктів, бо з ними не було зв'язку.
Вот только начали выходить, потому что очень много поуезжало.
Коли ми почали телефонувати постачальникам, ми не знали, чого чекати.
Вот с Украины повыезжали, и просто не с кем было разговаривать.
Дехто виходив на зв'язок, а дехто просто виїхав за межі України і фактично не було з ким говорити.
Работать с подрядчиками, с теми поставщиками услуг, и по-новому переторговывали.
Ми по-новому оголосили торги і все зробили настільки оперативно, що фактично жодного дня ми не були без харчування.
Это все так оперативно сделали, что и мы ни одного дня, я думаю, что мы без питания не были.
І, звісно ж, треба сказати дякую тим людям, які привозили нам гуманітарну допомогу.
Был такой момент, когда и привозили гуманитарку, и военным привозили, и у нас получалось, что мы часть брали оттуда продуктов, то есть как бы мы, будем говорить, такой общей семьей выживали все.
Був момент, коли гуманітарку привозили і нам, і військовим, тож ми частину продуктів брали звідти і, можна сказати, виживали однією родиною. Персонал перших кількох змін, який приїхав на станцію після деокупації, ночував буквально на робочих місцях. Столи, офісні стільці, лавки і навіть перевернуті шафи – усе це використовувалося як місце для ночівлі, і про комфортні умови відпочинку мова й не йшла взагалі. Зараз ЧАЕС для міжзмінного відпочинку персоналу використовує раніше законсервовані будівлі, які востаннє використовувалися понад 3 роки тому. Це принесло нові виклики як з точки зору експлуатації, так і з точки зору радіаційної безпеки.
Эти здания пустовали 3 года. Вы же представляете себе, когда здание, которое 3 года не обслуживается, не было ни тепла, ничего не было, и одно дело, когда можно там после работы.
Ці будівлі стояли порожніми 3 роки. Ви уявляєте, що таке будівля, яка протягом 3 років не обслуговувалася? У ній не було тепла, там не було нічого. Усе треба було робити з нуля.
Это все нужно сделать с нуля.
Були лічені дні на те, щоб усе зробити і облаштувати, щоб люди могли нормально прийти після роботи, відпочити, помитися і спокійно на наступний день відправлятися на роботу.
И это же какие-то были считанные дни, чтобы взять это все сделать, обустроить, чтобы действительно люди были, чтобы нормально можно было прийти после работы, отдохнуть, помыться и спокойно завтра идти на работу.
5 будівель задіяних вже працюють, дві будівлі в стадії завершення робіт.
Десь ми вийдемо на загальну суму 900 місць для відпочинку. Ми розуміємо, що не все ще нам до кінця вдалося, але той мінімум, який передбачений для нормального відпочинку, він є.
Условия, конечно же, улучшились с того момента, как закончилась, как говорится, оккупация ЧАЭС.
Умови, звісно ж, покращилися з того моменту, коли закінчилася окупація ЧАЕС, коли жили тут усі на робочих місцях, спали на надувних матрацах.
Когда жили здесь все на рабочих местах, вот, спали на надувных матрасах.
Зараз більш комфортні умови у так званих хостелах, де кімнати на 3, 4, на 5 осіб.
Сейчас более комфортные условия в так называемых хостелах, где комната там на 3, на 4, на 5 человек.
Ламелі, звісно, не дуже надійні, ліжка слабенькі, але люди виходять із цієї ситуації і кладуть на них лист ДВП.
Вот. Ламели, конечно, да. Ламели не очень прочные, кровати, конечно, слабоватые.
Є гаряча вода, тобто зранку ти можеш у гарячій воді побритися, ввечері прийти прийняти душ.
Но есть горячая вода, то есть с утра ты можешь в горячей воде побриться, вечером принять душ, но это гораздо, конечно, лучше, чем жить на рабочем месте.
Це, звісно ж, набагато краще, ніж жити на робочому місці.
Більше того, ми забезпечили холодильниками практично всі поверхи у будівлях, водонагрівачі, які готують кип'яток, людина може в будь-який час попити чи заварити, попити чаю чи кави.
На данный момент установлено Wi-Fi роутеры, то есть есть свободный доступ к интернет-ресурсам.
Наразі встановлено Wi-Fi роутери, тобто є доступ до інтернет-ресурсів.
Также повесили телевизоры, подключили ну, Smart TV, эти Android боксы.
Також повісили телевізори, підключили Smart TV, Android-бокси і ще на ОАК організували спортивний зал.
И еще вот спортзал на ОАКе сделали.
Звичайно ж, будуть якісь зауваження, які ми будемо в процесі нашого проживання виправляти і доробляти.
Не жаловались, понятно, что вы прекрасно, когда мы дома, мы каждый себе уют создает.
Головне, щоб люди були у нормальних умовах, щоб люди менше скаржилися.
А здесь для нас первый раз, как бы, знаете, как именно есть персонал, который живет по 6 человек.
Коли ми у себе дома, то кожен з нас собі створює домашній затишок, а тут нові умови.
И представьте, жить первый раз именно поселить, каждый со своими звычками, привычками, каждый кто-то рано встает, кто-то поздно встает.
Є персонал, якому доводиться проживати по 6 людей у кімнаті. Уявіть, їх вперше селять разом, у кожного свої звички, хтось встає раніше, хтось пізніше, і усе це на нас впливає.
Да, ну кто-то, ну да, мы все мы прекрасно это.
Я впевнений, що усе владнається.
И, конечно, это все это очень накладывается.
Усе владнається і буде добре.
Я думаю, что все уладится. Все уладится, будет хорошо.
З огляду контрольних рівнів, які діють в Чорнобилі, от для селективної зони в місцях відпочинку, то контрольні рівні, які встановлені на ДСП ЧАЕС в місцях відпочинку персоналу, вони значно менші. Можна сказати, що по щільності потоку вони дорівнюють контрольним рівням, які встановлені для перетину санпропускника самоходу, слідуючи в місто Славутич. Також я хочу додати про те, що радіаційне обстеження приміщень в місцях відпочинку персоналу. Персоналом цеху радіаційної безпеки виконується на щоденній основі. Також проводиться контроль внутрішнього вмісту радіонуклідів в організмі людини. Цей контроль відбувається за поданими поіменними списками персоналу. Поіменні списки вони складаються керівниками підрозділу. Тобто і, відповідно, лабораторія індивідуального дозиметричного контролю виконує цей контроль на лічильниках випромінювання людини на АПК-1.
З початку липня у вахтовому режимі на ЧАЕС пройшли ротацію тисячі працівників, включаючи зміни, які працювали в умовах окупації. Це вчергове доводить, що персонал Чорнобильської АЕС здатен виконувати свою роботу у будь-яких умовах.